Мої вітання, друзі! Після того, як ви створили курс дистанційного навчання зі свого предмета, переходимо до наступного кроку. Додаємо групу здобувачів освіти. Для прикладу, я взяла одного з наших викладачів. Переходимо на курс «Математика три роки навчання, перший курс». На першому курсі у нас навчаються дві групи одинадцята і дванадцята. Додаємо їх. Натискаємо «Учасники», запис користувачів на курс, обираємо групи одинадцята і дванадцята. Записати обраних користувачів. Все. Користувачі додані. Дякую за увагу. Успіхів!